Привіт усім! Я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні буде таке розмовне відео, де я хочу з вами поділитися своїми думками та планами на літо 2025 року, що ви зможете побачити на каналі в цей період. І загалом хочу ще розповісти, я ж таки була на секонді. В минулому відео я з вами ділилася думками, де ж можна знайти якусь цікаву, недорогу пряжу, і пішла у розвідку після того відео. Там я розповідала, що цю пряжу можна знайти на секонді, як купити безпосередньо пряжу, так і купити якусь річ, яку розпустити можна. Якщо вам цікаві подібні відео і загалом ви дивитеся це відео, вам заходить такий формат, підписуйтеся, YouTube буде просувати відео, особливо якщо ви підписуєтеся під час перегляду відео. Буду вдячна за вподобайки, за коментарі та підписки. Вітаю вас на своєму каналі. Не буду довго затримуватися, продовжуємо. Спершу хочу показати, що ж таки я бачила на секонді. По-перше, бачила прикольну в'язану таку сітчасту кофтинку, гачком в'язана, і мені вона дуже сподобалась. Як тканина, так і загалом її зовнішній вигляд. Тому ось додаткове підтвердження тому, що там можна щось знайти. Бачила також пряжу. Її ви можете бачити на екрані. Я не знаю, як саме я там зможу вставити це відео, тому що в мене буде нова програмка для монтажу. Якщо вийде, то все вийде, то вона буде паралельно зі мною. Пряжа чанкі, така товстенька, три мотки всього лише, але вона існує. <laughs> Я давненько вже не бачила на секонді пряжі, але вона там є. Я думаю, що в більш дорогі дні, в останні саме мотки пряжі ви навряд чи знайдете, але в більш дорожчі дні можна купити, тим більше, що ось пряжу я бачила, це був, напевно, перший день, там щось 440 гривень за кілограм, тобто 100 грамів пряжі вам обійдеться всього в 44 гривні. І дуже хороша ціна, як тим більше за повноцінний моток. І тут ви можете купити 3, і я думаю, їх вистачить на якусь жилетку невеликого розміру, або, ну, плюс ви можете додати якусь свою пряжу і зробити, ну, я вже говорила про це, кардиган Color Block, наприклад, або светр, та сама історія.
Також я купила кардиганчик. Ось такий кардиган. Я не знаю, чи вдасться його розпустити, і розмір в нього маленький. Я давала рекомендації купувати хоча б розміру L, якщо ви носите S-очку, але сама купила таку S-ку. Мені просто сподобалась пряжа і більше нічого не було. І тут я на нього натикаюся. Це був останній день, а можливо, не останній, я не впевнена. Напевно, не останній все ж таки день, і я купила ось таку пряжу.
Name you waits for me. Yeah. Talking too loud.
Мені здається, я в останній день купила, і він мені обійшовся до 20 гривень точно. Я спробую розпустити. В мене там є відео безпосередньо з секонду. Я хотіла просто зробити відео, а потім думаю, була не була, купую. Спробую розпустити, хоча б частково, сподіваюся, вдасться це зробити. І я вже давно говорила, що я хочу зв'язати якусь річ з такими різними текстурами, і мені загалом подобаються такі текстури, коли полотно йде не рівне, а ось таке. Я оброблю цю річ від ковтунців. Як таких ковтунців тут немає, але сама ниточка йде ворсиста, в мене є машинка від ковтунців. Я оброблю, пройдуся і тоді буду розпускати, можливо, навіть зроблю якийсь міні-вложик і подивимося. Так, далі, якщо я вже почала говорити про пряжу, хочу вам розповісти, я ходила в магазин пряжі біля мого дому. На жаль, чомусь вибору пряжі великого немає. Літньої пряжі, якоїсь бавовни, особливо в пастельних кольорах. Я не розумію, чому там не закупають. Ну, тобто йде літо, люди будуть в'язати літні речі в'язані. І пряжу я приходжу, кажу, мені треба бавовна, така-така, бажано в бежевому кольорі, тому що я хочу зробити, ну, зняти майстер-клас, і найкраще це видно на якихось світлих кольорах. Рожевий я не хочу брати, там був рожевий, бірюза якась, і все. Ну, тобто по кольорах якісь дуже дивні кольори, і я так розумію, що це залишки від якихось старих закупок, хоча на них також підняли ціну, і ну, я не розумію цього. Я могла піти в інший магазин, але мені тоді було трошечки лінь. Я купила ось таку пряжу Візел. Візел Софт. Я вже з нього зв'язала косинку, яка в мене на голові, і я прибережу її до кінця відео, потім пізніше трошки поговорю про неї. Це 50% віскоза, 50% котон. Я спочатку сказала, що мені потрібен котон, не знаю, чи видно, чи ні. Ось так вона виглядає.
Це турецька пряжа, 100 грамів, 330 метрів в мотку. І я, в принципі, так подумала, вона щось там коштувала чи 70 гривень, чи близько того, чи 80. Думаю, непогано, в принципі, котон і віскоза має бути гарно, бо вона така 100% котону, нічого немає, ірису немає. Ну, був один моточок ірису, 20 грамів, мені не вистачить на хустинку, ту, яку я хочу. І чорний колір я не хотіла брати. Але, знаєте, буває такий чорний сіруватий, він наче, ні, він такий вугільно-чорний. От мені не подобається, коли колір такого вугілля, мені подобається саме от такий рівно-чорний. <laughs> Я не знаю, чи зрозуміє хтось мене, але я бачу різницю, і ось цей вугільний чорний мені не подобається. Відчуття, ніби ти його попереш, він буде таким сірувато-чорним. І мені, ну, неприємний такий колір, не знаю. А цей чорний. Ну, думаю, окей, візьму, він мені підходив по товщині нитки. Потім виявилося, що все ж не підходить, але, ну як, нитка сама по собі доволі груба, така, наче ти в'яжеш із такого льону домотканого. <laughs> Я з нього не в'язала, але, можливо, хтось в'язав. Знаєте, як конопляна нитка, вона йде така, як джут, вона така жорстка, і руки втомлюються нею в'язати, вона погано тягнеться, але ця мені сподобалася. Я в'язала гачком 2,5 мм і доволі рихло, мені сподобалося. Все, що можу сказати. Тут, до речі, рекомендація, здається, так, на товстіший гачок, на спиці гачок 3,5-4 мм. Я в'язала 2,5, але я в'язала рихло, і мені загалом сподобалося. Можливо, я спробую ще в'язати гачком 3-3,5 мм, щоб подивитися, як вона буде виглядати. Але тут нюанс такий: я в'яжу речі, ті, які я можу продати. Я розумію, що, можливо, комусь ця нитка буде зажорстка, але в неї є плюси, вона тримає форму. Тобто, якщо я хустинку вклала, то вона триматиме саме таку форму. І я можу її поміняти, вона буде тримати, вона не висить. Є нитка, із якої буде струїтися, так, лягати плавно, то ця навпаки, ти її поставиш, вона буде стояти. Мені здається, що ця нитка гарно підійде для якихось сумочок або щось таке. І, можливо, я би спробувала з неї зв'язати сумку, але чорний моток був останній. Я хочу таку сумочку собі зв'язати. І таку, знаєте, невеличку сумочку для телефона, бо літо йде, і я часто з собою беру тільки телефон, ключі. І якщо я буду в сукні, наприклад, на якій немає карманів, мені би не хотілося брати більшу сумку, вона така важка доволі, мені вона не потрібна. Закинула сумочку, ключі і, можливо, там 20 гривень взяти на проїзд.
з собою. Все, це максимум, що мені потрібно, щоб в неї вміщалося. Тому <laughs> я хочу зв'язати невелику сумочку. Так, все, про цей моточок поговорила. Мені пряжа сподобалась, але відсутність кольорів, там були бірюза, рожевий такий, не знаю навіть, як його передати, бусковий більше. Мені вони не підходять. Вони гарні, я не маю до них претензій, але це не мої кольори, це не те, щоб я б собі щось зв'язала із цієї нитки, тому я не бачу її в своєму гардеробі. І, ну, це все, що я можу про неї сказати. Так, рухаємося далі. Там же ж був розпродаж. До речі, я в відео в попередньому говорила, але ще тут скажу, в магазині в мене розпродаж, і там періодично з'являється якась нитка, якісь залишки, і не тільки залишки. Там була така, ну, загалом різні ниточки були, і була суперлана, але ось ця тоненька суперлана, здається, вона просто так і називається, Alize Суперлана. Нитка йде там десь 330 метрів на 100 грамів. Для мене вона затонка, тобто неї треба в'язати в 2-3 нитки, але там один моточок рожевий, один моточок темно-синій. І я думала взяти темно-синій, щоб в'язати десь в дві ниточки, спицями там 3,5-4 мм. Але що я зв'яжу з одного мотка, я не знаю. Якусь хустинку на голову, можливо. Можливо, я ще повернуся і доберу їх, тому що там, коли розпродаж, це останні моточки, і вона так їх докладає в коробку, і люди постійно докуповують. Я вже два рази заходила, вони там лежать. Ну, літо йде, люди купують щось більш бавовняне, чого немає в магазині. <laughs> І поки що вона є. Я подумаю, але темно-синій і рожевий, знову ж таки, мені не вписуються. Можливо, щось на продаж зв'яжу, щоб я, буває, пров'язую в світлих кольорах пробні такі зразочки, щоб для наглядності, там, наприклад, хочу щось на продаж зробити. Я в'яжу із ниточки, яка, ну, на ній буде гарно видно текстуру, структуру, і, ну, вона гарно там. Загалом, хто в'яже, той розуміє, що гарно буде видно там чи візерунок, загалом гарно буде видно виріб. В темних кольорах його погано передає, от світлих будь-яка камера гарно сфотографує, сфокусується і все інше. Чорний не рекомендовано фотографувати. В мене чорний рідко вдається, особливо в домашніх умовах сфотографувати. Десь на дворі так, можливо. А в мене, не знаю, світла квартира, але в той же час фотографувати не виходить. І я, можливо, повернуся, візьму, але я ще не знаю, що буду в'язати на цей осінньо-зимовий період. Тренди змінюються, але я хочу спробувати в'язати берети. І, до речі, я про це забула, згадала тільки зараз під час зйомки відео. Можливо, рожевий мені підійде для берета, але я не знаю, чи вистачить мені одного мотка.
Я подумаю, чи вистачить. І якщо він ще буде, то побіжу, куплю дві ниточки в'язати, спробую. Так, ось таку пряжу купила за 40 гривень, махнаста така, це Нако Періс, якщо я не помиляюся, бо вона йшла без етикетки, тому й дешевше, 40 гривень коштувала. Потім, до речі, ось це просто моя любов. Я не змогла не купити, мені дуже сильно сподобалися кольори. Будь ласка, подивіться на них. Це такий натуральний беж, від натурального бежу до такого темного коричневого. І товщина нитки змінюється впродовж, ну, вздовж нитки змінюється. До такої товстішої, від тоншої. І, Боже, я стою на нього, дивлюся і думаю, куди, що я з тобою зроблю? Однесенький в розпродажі, але мені так сподобався колір. Я кажу, а чому він такий гарний і залишився? Вона каже, в мене цю нитку розібрали, а цей моток я тільки знайшла, він залишився один, десь там на складі лежав. І я його тільки знайшла і поклала до розпродажу 40 гривень. Я думаю, окей, купила, прийшла додому, давай шукати в інтернеті. Це Ярнарт Троя. Шукати в інтернеті взагалі не знаходить мені таку пряжу. Але мені дуже подобається, знову ж повертаюся до думки, що я планую в'язати такі, зв'язати хоч колись там кардиган чи светр такий з різними текстурами. І сподіваюся, що він мені впишеться в цю текстуру. Можливо, докуплю якусь ниточку білу, коричневу окремо і, ну, загалом не знаю, що я буду з нею робити. Тут пише, щоб зв'язати кофтинку, ну, светр потрібно 500 грамів, на шарф потрібно приблизно 200 грамів 90 сантиметрів, підходять спиці 5 міліметрів. Правильно ж? Начебто правильно все сказала. І склад тут акрил 78% і шерсть 22%. Загалом, я не можу сказати, що це класний склад, але мені сподобався моток, і я його вихопила. Тут 100 грамів 250 метрів. Ось такий за 40 гривень мій скарб. Я супер щаслива, супер задоволена і не знаю, що з ними робити. Якщо у вас є ідеї, що можна зв'язати з одного такого мотка, але чур, снуд не пропонувати. Можливо, це буде на пробу якийсь капор, до речі. Можливо, подивимося, якщо вони ще будуть популярні в цьому сезоні, я подивлюся, яка там буде мода на цей рік, там або зима 25-26, і від цього буду відштовхуватися. Але ще рано про це говорити, ми говоримо про літо.
І рухаємося далі. Я обожнюю цей магазинчик за те, що в ньому є ця коробка із розпродажем, і я завжди там можу щось таке цікаве вихопити по супер ціні. Хоча раніше там були моточки по 25-40 гривень, і я купувала ці моточки від 25 до 40 гривень, і ось ці поки що 40, але приємніше купувати таке по 25. От. Але зрозуміло, що це буде якась старенька пряжа із попередніх років закупка. Я так розумію, що вони десь по закупці їх продають. Можливо, навіть дешевше. Не знаю. Так, і рухаємося далі. Дивіться, хочу поговорити про те, що буде на каналі влітку. Я планую випустити як мінімум ще кілька майстер-класів. В голові є 2-3. І перше, це ось така хустинка, як в мене на голові. Зараз покажу тут фото в світлих кольорах, щоб було зрозуміло, що я маю на увазі. Це така ажурна. Ажурчиків існує мільйон, схем також мільйон. Мені сподобався цей, я спробувала, він супер легкий, повторюваний. Я зв'язала цю хустинку за два вечори, за один зв'язала, мабуть, відсотків 80, і вчора вночі буквально за 2 годинки закінчила. Я в'яжу повільно, я в'яжу повільно. І за два вечори зв'язати хустинку для мене це, ну, з першого разу. Це супер швидко, супер, супер загалом. <laughs> Для мене це рідкість. Я побачила подібну хустинку, колись дивилася Супермаму в цьому році, якийсь старий випуск. Там була мама єврейка, вона так себе позиціонувала. І в неї на голові в когось в гостях була ось така хустинка, але з градієнтом від білого до фіолетового. І я її так запам'ятала, вона мені так запала в душу і серце, що я крутила цю думку в голові, що потрібно, потрібно, потрібно спробувати зв'язати таку. І я так подумала, а чому би і ні? Зв'язала, клас, мені супер сподобалося, схемка легка, я знайшла на Пінтересті. І коли була в магазині, купувала ось цю Ярнарт Трою, я взагалі, я в один день купила чорний, ось цей і ось цей моточки. Хотіла купити для кількох ідей своїх пряжу. І на ось цю хустинку в тому числі. Як бачите, на цю хустинку тонкого, я хотіла якийсь тонкий ірис в світлих кольорах купити, але не знайшла. І тут я натикаюся на ось цю Alize Bella. Він уже був такий порваний. На ньому висить ціна 59 гривень, це 100% котон. Я бачу його і кажу, боже, який гарний. І я не хотіла його брати, бо я хотіла все ж таки якийсь ірис для відео чи ще щось.
І все. А потім я згадую цю маму єврейку, яка в неї була гарна хустинка. Від білого такий білий, молочний, фіолетовий. І я бачу цю пряжу. І все. <laughs> І тут в мене пазли склалися. Думаю, клас, і в мене буде така хустинка. Ну, це не мені буде, я своїй хрещениці зв'яжу, відправлю. Я кайфую від процесу в'язання, я кайфую від... До речі, в мене болить кисть, напевно, від роботи, а можливо, але в'язання ось цією ниткою мені додало чорною. То, що я казала, важкенько в'яжеться. Але її, до речі, тут 100 грамів, 100 ж, і то її має вистачити на не один виріб. Хустинку я вже зв'язала, планую ще одну хустинку зв'язати. До речі, планувала зважити хустинку, скільки в мене пішло, але я думаю, що навіть не третина цього моточка, можливо, грамів 30. І я буду в шоці, якщо тут грамів 30, але вона виглядає такою важкенькою. Загалом буде ось така хустинка, це Alize Bella, це 100% котон, 50 грамів, 180 метрів. Загалом ниточка така середньо товстенька <laughs> серед котонів. Але я думаю, що на ній буде класно видно в відео, як в'язати, тому я взяла. Ні, я взяла через колір. Мені мама каже, бери. Подобається, бери. Хочеш, я тобі куплю, бери. <laughs> Я купила. Думаю, добре, якщо мама вже вмовляє, тут білий, такий беж, коричневий і бірюза. Мені сподобалося, я кажу, можливо, я пізніше прийду, він останній, кажу, хай полежить ще. Бо нічого не було, ну нічого немає в магазині. Я знаю, що я можу сходити в сусідній магазин і там щось та й буде. Але ну окей, вже купила, то купила. Що тут рекомендований гачок, здається, також 3,5 мм. Вічно гублюся. Це колір, можливо, комусь важливо, 3675 Alize Bella. Скажу ще раз. Мабуть, наклеїли наклейку тут із тим, який це колір, лот, штрих-код, і тому під наклейкою, напевно, буду так думати. Буду так. Так, воно там. І який гачок воно рекомендує? 2-3 мм. Я побачила. Під наклеєчкою ледь проглядається. Ну, я буду в'язати, напевно, 2,5 або 3, щоб було гарно видно. Ну, мій улюблений гачок 2,5 мм, я буду говорити про це в кожному відео.
Хустинка вийшла класна. Все, це все, що я можу сказати. Також на каналі 100% вийде майстер-клас на якусь ось таку хустинку. Вона буде в'язана із квітів, не хустинку, шапочку. Вона буде із мотивів в квіти зв'язана, і мені подобається. Це все, що я можу сказати. Хочу спробувати, плюс буде майстер-клас на неї. Також зараз в моді, в тренді кроше. З англійської, я так розумію, це просто в'язання гачком, гачкування. Але зараз воно в моді. Всі великі ось ці, як там, будинки моди випускають різні кофтинки в кроше. <laughs> Можливо, це як і вид в'язання, я не впевнена. Але я приклади тут прикріплю. Можливо, я хочу зробити передник в такому плані з квітами, але подивимося, з трояндами. Подивлюся, бо на нього потрібно купити нитку, все впирається в нитку. Тут в магазині немає нитки такої, яка б мені підходила під в'язання, але я схожу в дальні магазинчики, там подивлюся, якщо буде нитка, то буде. Потім, що б я хотіла ще додати, я, як бачите, вдарилася у в'язання хустинок. Це, мені здається, найбільш літній аксесуар. І тому на каналі будуть такі літні в'язані ідеї. Якщо у вас є якісь ідеї, ви би хотіли щось із такого подібного побачити на каналі, будь ласка, пишіть мені в коментарі. Але я думаю, що це відео будуть дивитися в'язальниці, а такі майстер-класи цікаві для людей, які тільки починають свій шлях в'язання. Тому підкиньте мені ідеї в'язальниці зі стажем, що би можна було цікавого зв'язати. Ще думала в техніці кроше хустинку зробити. До речі, ось таку хустинку можна зв'язати великого розміру з двох мотків. До речі, повністю з ось такого мотка, мені здається, великого розміру можна зв'язати. І це носити на талію. Зараз дуже класні такі акцентні, різноманітні, як спідничку на пляж можна навіть вдягати. Також можна таку хустинку буде зв'язати із якоїсь теплої пряжі, з якогось а-ля мохеру або, ну, я не знаю, кашеміру, наскільки це можна, але вона буде така ажурна і тепліша. Варіантів багато, але я буду пропонувати як літній варіант. Якщо так, на таку спідницю, такого великого розміру, ось такого моточка ниток 100 грамів, мені здається, вистачить. Бо якщо я використала десь третину, в чому я не певна на 100%, і перевірити буде складно, бо тут всередині картон, вагу якого я не знаю поки що. <clears throat> Тому навіть потрібно хустинку зважити. Тому ось такі ідеї в мене вийдуть в найближчим часом. Я думаю, що в травні місяці вийде 100% ця хустинка, шапочка із квітів і, можливо, ще одна хустинка в клітинку кроше. Також передник, але передник, я думаю, вже буде влітку, бо я не встигну. Ще думаю стосовно панамки в'язаної. Я би хотіла зв'язати із якоїсь аля рафії, але тут в магазинах в мене немає, потрібно замовляти. Я замовляти через інтернет не люблю, тому що я люблю пощупати, подивитися, якої товщини, підійде чи не підійде, подивитися колір вживу і вже від цього відштовхуватися. Тому на цьому буду закінчувати. Ось такі ідеї, варіанти ви цього літа точно побачите найближчим часом, можливо, навіть не літом, а в травні, хотіла сказати в березні. В травні ви точно це все побачите. І я, можливо, ще придумаю якийсь майстер-клас, подивлюся. Ось так. Все, дякую вам за перегляд. Буду рада бачити вас серед підписників на моєму каналі і у коментарях. Якщо ви напишете, я дуже люблю поспілкуватися із вами. Моє попереднє відео «Балакулька» набрало там трошечки коментарів, і я безмежно тішилася. Це дало мені сил і бажання взагалі в мене є знімати далі і далі. Я сподіваюся, що цього літа в мене є таке натхнення і буде багато відео на каналі. Загалом весна моя улюблена пора, і саме ось цей період, коли ще не дуже жарко, але вже й не холодно, і на дворі все квітне. Я надихаюся дуже сильно, і в мене є бажання творити, і, можливо, саме це дало мені сили за два вечори зв'язати хустинку. Я могла би за день зв'язати, якби не обмежилася вечором. Все, зустрінемося з вами у наступному відео. Всіх цілую, рівних петельок і до зустрічі в наступному відео.